Трамваї на Троєщині почали швидше їздити. Весь маршрут номер чотири від станції Милославська до станції Троєщина, другий, Троєщина два трамвай проходитиме за п'ятнадцять хвилин. А по п'ятому маршруту від вулиці Сабурова до станції Троєщина два двадцять вісім хвилин. Як розповів радник Київського міського голови Олександр Кава, невдовзі в місті переглянуть розклади руху усіх маршрутів. За його словами, нині громадський транспорт в столиці значно поступається у швидкості європейським містам, хоча Київ має чимало сучасної техніки.
Як правило, вони рухаються із швидкістю, яка була розрахована на рухомий склад випуску шістдесятих-сімдесятих років. Буде змінено розклади, будуть окремо зроблені розклади для вихідних днів, коли абсолютно немає заторів. Будуть змінені розклади для міжпікового часу, коли так само немає заторів.
І як повідомляють у Київпастрансі, у міжпіковий час, коли не курсує міська електричка, трамваї маршруту номер чотири ходитимуть за скороченим маршрутом від вулиці Милославської до станції генерала Ватутіна. Внаслідок змін зменшиться час поїздки трамваєм у міжпіковий час на маршруті номер чотири між кінцевими зупинками з вісімнадцяти хвилин до одинадцяти. У години пік трамваї зазначеного маршруту будуть працювати за звичайною схемою від вулиці Милославської до станції міської електрички Троєщина два.